Кожна наша дія і подія має сенс. В тобі з народження є частинка світла. І все, що світ тобі посилає, це для того, щоб вона сяяла. Перешкоди, болі, симпатії — лише його інструмент. І навіть заздрість — лише біль нерозкритого потенціалу. Ти ніби іскра, що дивиться на вогнище, яке може стати. Твоя реакція на щось у світі — це вказівка. Якщо тобі щось подобається, якщо тебе до чогось тягне, то це те, чим ти зобов'язаний займатися. Це гра продовжується, і суті виходять назовні. Хай ваші тіні освітлить мистецтво.